Вітаю! Сьогодні ми розберемо, які податкові декларації необхідно подавати в Іспанії залежно від вашого доходу та активів. В попередньому відео ми розглядали деталі щодо подачі декларацій для аутономо. В даному відео увага буде приділена тим, хто офіційно працевлаштований, працює за межами Іспанії або у кого є закордонні активи. Незалежно від того, працюєте ви чи ні, якщо у вас є закордонні активи на суму понад п'ятдесят тисяч євро, вам потрібно подати Модело сімсот двадцять. Це включає банківські рахунки, нерухомість, інвестиції тощо. Термін подачі до тридцять першого березня за попередній рік. Це інформаційна модель, яка не передбачає оплату податку за цю декларацію. Якщо ви офіційно працевлаштовані в Іспанії, вам необхідно подати Модело сто – щорічну декларацію податку на доходи фізичних осіб. Термін подачі з квітня по червень наступного року. Цю декларацію можна не подавати, якщо загальний дохід від працевлаштування не перевищує двадцять дві тисячі євро на рік від одного роботодавця. Якщо ж доходи отримано від двох чи більше джерел, поріг знижується до чотирнадцяти тисяч євро. Для тих, хто працює за межами Іспанії, але є податковим резидентом країни, також потрібно подати Модело сто. Важливо вказати всі світові доходи, включно з тими, що отримані за межами країни. Якщо у вас взагалі немає доходу, вам, як правило, не потрібно подавати податкову декларацію. Однак, якщо у вас є закордонні активи понад п'ятдесят тисяч євро, не забудьте про Модело сімсот двадцять, про яку розповідали раніше. Податкові зобов'язання можуть здатися складними, але дотримання цих правил допоможе уникнути можливих штрафів. Якщо у вас є сумніви, краще звернутися за допомогою до хестора. Сподіваємось, ця інформація була корисною. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!